Чому хтось веде блог і має клієнтів, а хтось ні? От ти стараєшся, створюєш багато контенту, втрачаєш багато часу, багато зусиль, а результат просто тебе не влаштовує. І тут починає здаватись, що проблема точно в тобі. Це ти якийсь не такий, послуга в тебе якась не така, і взагалі конкурентів багато, куди я лізу. Я маю філософію, що вести блог можуть абсолютно усі, тому що це як опанувати нову для себе професію. Для цього не потрібні якісь супернавички чи якесь супернасичене життя. Ні, для цього просто потрібно розуміти, що робити, і тестувати свої гіпотези. Якщо ти вже ведеш блог, але тебе не задовільняє твій результат, скоріш за все, проблема не в тобі, а в тому, як ти подаєш контент. Чи ти впевнена у собі, чи ти впевнена у тому, що ти продаєш, чи знайшла ти свої формати і рубрики, чи робиш так, як роблять усі. Якщо глибинно розібратись, точно знайдеться той пазлик, якого не вистачає твоїй повній картинці, щоб заробити.